І в 20-му році мене перевели вже на посаду заступника командира 53-ї окремої механізованої бригади. І я поїхав вже на Старичі, де на той час відновилась бригада. Ну і потім з 20 по 22 рік провів уже на посаді заступника командира бригади. Ну, дві ротації на Волновахі. І повномасштабне вторгнення вже ми зустріли на Волновахі. Ну, в перший день я кричав, що я за всі 8 років стільки не бігав від градів та артилерії, скільки я пробігав за перший день. <laughs> Там просто там валилось все з неба. Гради, авіація, артилерія там. Только зупинився, слышишь, только ляп, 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 все, гради падають. Гради просто, ну, виправдовували свою назву град. Вони просто сипались там, не то, що там, як то кажуть, там десятками, або там пакетами. 26 лютого під час виконання завдань з відновлення втрачених, ну, положень і деблокування міста Волноваха ми заходили вже ввечері 26-го в місто. От, було у нас завдання зайти в центр міста, закріпитись, забезпечити відхід підрозділів. Я рухався по нижній дорогі у складі, грубо говоря, там, зведеного механізованого взводу і двох танків. Головний танк почав трошки підтуплювати на перехресті, ну і повертати не туди, куди нам треба було. Я там, ну, своїм підлеглим пішов керувати їм, щоб розгорнути його, щоб він їхав прямо далі. Ну і поки ми там з командиром танка розбирались, куди там їхати далі, ну і в танк щось прилетіло. Потім узнав, да, екіпаж загинув на місці. А мене потім на другому танку евакуювали до району зосередження, де далі там мене вже там передали медикам і ті мене вже евакуювали на Покровськ.